Такого ще не було в ІСТОРІЇ СВІТУ, не тільки України. Коли ми виходили, ми згадали про те, що ми не йшли за рекордом.
Безумовно, мета інша.
Ну, в останній момент, та, в останній момент я згадав, що ой, у нас же є книга рекордів України, ми там ставили кілька рекордів з дітьми, спортом і так далі. О, точно, давайте подамось.
Угу.
Я зідзвонився з Віталієм Зоріним, а потім кажу, слухай, а Україна, то зрозумів, каже, в Україні точно такого не було. Навіть, скажу більше, такої висоти жоден один військовий на протезі ще не підкорював. А тут четверо. Але я кажу, слухай, а що по світу? Давай перевіримо. Каже, ой, добре. І вони почали писати, тому що це довготривалий процес.
Угу.
Два тижні десь вони спілкувались, і ми отримали е, підтвердження, що в такій кількості військовослужбовці на протезах на такій висоті в світі ще не бували. Мало того, я думаю, що ми ще подамося на другий рекорд, а це точно буде вже України, а може і світу, тому що ми винесли на гору прапор України,
Тільки хотіла попитати. Шість метрів.
шестиметровий прапор України.
Символічно, шість тисяч метрів майже, шість метрів прапор.
Його пошила українська дизайнерка Лілія Літковська, і ми його підняли на вершині.